Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами не тільки Італії та України, але й багатьох інших держав світу. Сьогодні пропоную до вашої уваги литовську національну страву цеппеліни. Вона проста, ситна і в той же час неймовірно смачна. Цеппеліни вам неодмінно сподобаються, тому спробуймо приготувати їх найближчим часом. Для цього треба взяти 340 грамів фаршу, одну велику нарізану цибулину, сіль, перець та сушений часник за смаком. До фаршу засипаємо приправи, а потім смажимо цибулю на пательні з 2 столовими ложками олії до м'якості та до золотистого кольору. Засмажку висипаємо до фаршу і все гарно перемішуємо до однорідності. Начинка готова. А зараз будемо готувати картопляне тісто. Натираємо 1 кг і 200 г сирої картоплі на дрібній терці. Для цього також можна використовувати спеціальний комбайн, так буде зручніше і швидше. На дрібній терці також натираємо одну цибулину. Це потрібно, щоб картопля не почорніла, тому ретельно перемішуємо масу. В пусту миску вкладаємо друшляк. Марлю складаємо в декілька шарів і витискаємо зайву рідину з картоплі. Як бачите, вона зробилася майже суха. До сирої картоплі додаємо натерту відварену 350 грамів. Засипаємо чайну ложку солі і все перемішуємо. Беремо 5-літрову каструлю і вливаємо в неї рідину, яка залишилася від сирої картоплі. На дні миски залишилося також крохмаль. Викладаємо його до картопляної маси. Якщо його мало, то можна додати ще столову ложку. Ретельно перемішуємо. Картопляну масу я розділила ніби торт на 6 частин. У склянці розмішую з невеликою кількістю води 2 столових ложки крохмалю і 1 столову ложку солі. У каструлю доливаємо води до 4 літрів.
І вливаємо розведений крохмаль, постійно розмішуючи. Рідина повинна закипіти. До речі, фарш також треба розділити на 6 частин, як і картопляну масу. А зараз будемо робити цеппеліни. Картопляну масу викладаємо на долоню, розплескуємо її у вигляді продовгувастого млинця. Викладаємо всередину столову ложку з гіркою начинки з фаршу. Заліплюємо виріб у вигляді бейсбольного м'яча або цепеліна, тобто дирижабля. Так робимо, поки не закінчиться фарш та тісто. Готові напівфабрикати викладаємо на дошку. Начинка не повинна витикати, тому заліпляти виріб треба дуже ретельно. У нас вийшло 6 великих цепелінів. Зараз будемо їх варити. У каструлі тим часом закипіла вода. Її треба розмішати та вкладати цеппеліни по одному. Перед тим, як це зробити, треба поправити форму кожного цепеліна. Помішувати не потрібно, тому що можна пошкодити ніжну структуру страви. Тому щоб вони не прилипли, треба трошки поворушити каструлею, так як я роблю на відео. Коли цеппеліни сплели, варимо їх ще 20 хвилин, не більше, бо переваряться. Доки страва вариться, будемо робити засмажку. Без неї цеппеліни не подають. Для цього смажимо сало з м'ясною проріззю на сухій пательні. Коли сало трошки посмажиться, додаємо величезну нарізану кубиками цибулину і теж смажимо її до м'якості, до золотистості. Через 20 хвилин обережно за допомогою шумовки викладаємо цеппеліни у миску. Подивіться, які вони в нас гарні, не розварилися, цілісні. Зверху посипаємо їх засмажкою та будемо куштувати. Начинка вийшла дуже соковитою, а тісто пухким. До засмажки ще обов'язково потрібно додати жирну сметану. Саме так литовці обожають смакувати свою національну страву, а цеппеліни у Литві люблять всі без виключення. Тому я впевнена, що ця страва сподобається і вам.
Тільки робіть усе точно так, як я розповідаю у відеорецепті, тому що цеппеліни страва доволі вимоглива, хоч і складається з найпростіших інгредієнтів. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб бачити оновлення на каналі. Бажаю вам смачного та продуктивного дня!